Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми готуємо смачний сніданок. Так, це в мене м'ясо. Вже тушилося трошки, зараз ще додам трошки перцю, лаврове листя, трошки посолю, небагато, бо я трошечки посолила. Все. І відправлю далі, хай тушиться. Так, поки пательня суха, чи там другу пательню хто має, як кого, я спражила муку. Піджарила, спражила. Ось до такого золотистого кольору. Ось, вона буде стояти, чекати свого часу. Ось. Поки м'ясо тушиться, накришила ще салат з помідорчиків. Помідорчики домашні. І запікається каша гречана. Будемо ми робити до каші гречаної смакоту. А як я буду робити і що далі, розкажу. М'ясо в мене свинина, порізана невеликими кусочками. І віляла трошки води і трошечки олію. І зараз воно провариться, щоб було м'ягеньке. А тоді все остальне будемо доробляти. Так, врізала дві цибулинки невеликих, викидаю в м'ясо, щоб вони протушилися. Ну, м'ясо, щоб протушилося з цибулькою. Щоб дало аромат і запах цибульки до м'яса. Но багато цибульки я не кидаю. А хто хоче більше, хай кидає більше. Кому як смачно. І зараз як м'ясо тушиться під кришкою від каструлі. Ну, від пательника від каструлі. І тоді, як протушиться цибуля, тоді будемо робити далі. Я покажу, що будемо далі робити і що додавати. Так, м'ясо покипіло. Я додала сюди зразу трошки води. Тепер беру ложку і додаю ось цю піджарену муку. Хто хоче, може зразу розвести водою в тому, як сказати, в мищині. Ну, я не розводила, я сюди буду додавати. І буду дивитися, скільки мені треба. Ось.
Чи вся піде, чи не вся, побачу. Ну, думаю, що вся, бо я так вроді прикинула, що мені має вся піти мука сюди. Хто хоче, сюди може додати собі томатний сік, моркву, хто що хоче, кого що влаштовує. Для смаку, що вам смачно, те собі додавайте. Які хочете спеції. Ось. Як вам смачно, так собі робите. І, напевно, що ще з ложка останеться. Або візьму всю і долю ще трошки води. Напевно, так зроблю. О. Ось так. І долю трошечки ще води, щоб було більше рідини. І буде у нас така підливка до каші гречаної. А ви готуйте, як вам смачно, як вам більше смакує. Так, долю зразу водички. І зараз поставлю, протушу. Сюди помідорів, можна помідори сюди додати. Я не додаю. Я накришила ось салат. Зараз я його замішаю. І будемо салатом смакувати. А тут в мене тільки буде просто м'ясо. Ось така підливка. Таку, яку ми любимо. А хто що хоче, хай той те сюди собі. О! Ось так. Зараз я відправляю, воно протушиться все. І будемо пробувати смакувати. Ось так. О, так якось дуже темно. Це у мене сметана. Щоб не загусло, вчора вечір тільки перегонили. Сметани даю багато, бо я в салаті люблю сметани багато. Ось. Ось такий у нас буде салат зі сметаною. Чи сметана з салатом. Я посолила. А хто хоче, можете їсти з олієм. Я ніц не маю проти. Я, наприклад, з олією не люблю, я люблю сметаною. Ось. Ось так. Бачите, такий у нас салатик вийшов. Зараз він минутку постоїть і будемо смакувати. О, ну і моя підливочка закипає. І буде зараз нам смачно.
Ось так виглядає. Смачно і досить ситно. Так. М'ясо у нас тут, бачите, скільки. М'яса багато беру. Каші гречаної не дуже багато. Я лучше люблю, коли м'яса більше. Ось. Посмакуємо. Хто там ще не снідав, чи хто не обідав, заходьте до мене на сніданок чи на обід. Тут і хватить і на сніданок, і на обід. Смакотіща. Всім смачного, хто буде готував. Мирного неба і міцного здоров'я. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтеся, не забудьте нажати дзвоник, якщо вам мої відео цікаві і вам їх цікаво дивитися. Ну і при можливості не забудьте поширити в других соцмережах. Це допомагає просуванню каналу. Ну а зараз всім до зустрічі, всім смачного. Ми будемо снідати. Всім па-па.